New bidder.
Такс, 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 друзі, ось такий Audi S п'ять Prestige, двадцять перший рік у нас сьогодні на торгах. І ви бачите, колеги з України завзято за неї борються. Сподіваюсь, вдасться поборотися і нам, але наш бюджет сімнадцять тисяч максимальний.
This is a hot lot.
Щось... <laughs> Щось він, може, був занадто оптимістичний, але, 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 ого-го, ого. Та ні. Схоже, що сімнадцять тисяч.
New bidder.
Ну, навіть шістнадцять п'ятсот я поставлю. А раптом пощастить. Україна. Браття, колеги, друзі, Юта, хрін зна хто ви. Знову Україна. Що Юта щось скаже, щоб я, якщо що, сімнадцять сто вже ставив. Окей, ставлю сімнадцять. Рівно наш максимум. Хм, цікаво буде, якщо заберем.
Bonus time.
Прям дуже цікаво. Клієнт написав сімнадцять тисяч. Теннессі. Ай, бляха. Ну, я маю це перевірити. Нельзя так просто ви... Не! Зараза. Ну, зараза, ну, йолки-палки. Відвалились і Україна, і ми, і всі інші. Теннессі забрало за сімнадцять триста. Ех, на жаль.